Усім привіт! Сьогодні мене попросили відремонтувати ось такий ось ліхтарик. Раніше я вже ремонтував подібні ліхтарики, правда, вони були китайського виробництва, а на цьому ніби пише, що він польський, чи постачальник Польща. І ці, що я ремонтував, вони були з зарядкою від мережі двісті двадцять вольт, а ось цей має зарядку від мікро ю ес бі. І має ще ось такий ю ес бі вихід, тобто його можливо використовувати як павербанк. <clears throat> Також зверху має ось таку дискотеку. Якщо її покрутити в правильному напрямку, видно, як загоряються світлодіоди всередині. Відразу видно принцип оберненості електричних машин, тобто коли звичайний електродвигун може стати генератором. Що з ним не те? Він працює, але наполовину. Ось якщо вмикнути його ось цією кнопкою, нічого не відбувається. Якщо клацнути ще раз і ще раз, ось він засвічується. І також виключається. Тобто клацайте, тоді працює. Далі в нього є ще така функція настільного ліхтарика. Тобто, коли ось це розсувається, ось тут бачите, виїжджає така лампа. Але вона, як бачите, то світить, то не світить. Ось. Ось так можна її висунути, вона не світить. Треба її постукати, десь контакти відходять чи, чи ще щось. Ну, загалом конструкція таких ліхтариків мені відома. <clears throat> Але давайте ж подивимося, що є в цьому. Можливо, там буде щось цікаве. Так, приступимо до розборки. Тут все просто, тут відкручується, виймається. Ось тут світлодіод без всякого додаткового охолодження, просто прикручений до відбивача. Ось тут, як видно, всередині весь механізм, дротики тоненькі китайські. Ось знаходиться мікроперемикач, який, коли виймати ось цей ліхтарик, спрацьовує. Можливо, вся причина знаходиться в ньому. Ось, якщо я його... Зараз я спробую це продемонструвати. Ось так воно горить. Якщо я його тут легенько зачіпаю пальцем, ось, воно починає глючити, лагати, як би сказав один мій друг.
Значить, можливо, потрібно замінити ось цей мікроперемикач. Е, давайте подивимося відразу до цієї кнопки. Що тут з кнопкою? Вона просто ось так знімається. Угу. Ось тут така подвійна кнопка. Друга її частинка навіть нікуди не під'єднана. Я так думаю, це, певно, оце е, був вихід для цієї світломузики, що зверху знаходиться. Так, давайте ж розберемо і подивимось, який тут акумулятор стоїть. Поки господар не бачить, давайте все порозбираємо і подивимося, що і як тут влаштовано. Зверху ось така кругла тарілочка, тут три ес ем дешних світлодіода, тут ще є гвинтики. Так, ось, ага. Видно ось моторчик, акумуляторна батарея, геть якась така маленька. Так, видно ось відірваний провідок. Невідомо, куди він. А, він, мабуть, ось він йде до цієї дискотеки, як видно. І він, мабуть, ішов ось сюди. Він ішов ось сюди всередину. І там, е, мабуть, був під'єднаний ось до цієї кнопки. І так воно вмикалося. Так, зарядка тут яка? Зарядка тут... Тут немає ніякого чіпа зарядки, ні, нічого такого. Тут ось просто припаяний світлодіод. Так, тут нема з іншої сторони плати нічого. Ось тут просто світлодіод, кілька резисторів, і я не знаю, що це, діод чи стабілітрон. Це, мабуть, просто діод. Ага. Так і є, це діод, е, включений послідовно до батареї, щоб струм не тік в зворотньому напрямку. А самі акумулятори, що з себе, себе представляють ось ці акумулятори? Давайте заглянемо. Надписів на них немає ніяких.
Ох, щось вони мені не подобаються, воно тут все мокре. Схоже на звичайні батарейки міні-пальчикові. Ще й таке ніби як воно потекло. Ось на пальці, не знаю, видно чи ні. Блищить. Да. Цей ліхтарик нічим не кращий тих, що я розбирав раніше. Так, і давайте ж відкрутимо ще йому верхню частину. Так, тут теж нічого нового, нічого особливого. Ось такий довгий шуруп. Ось ще одна тарілочка з ес ем де-шними світлодіодами. І все. Ось такий корпус. Ось така його конструкція. Е, що я буду з ним робити? Зараз я спробую знайти в себе якусь заміну цих акумуляторів. До речі, давайте заміряємо їхню напругу. Можливо, вдасться знайти якийсь літій. У мене є підходящий по розміру. І встановити сюди літій. І також е, встановлю плату зарядки. Так. Мультиметр на значення до двадцяти вольт. І що у нас тут? три цілих сорок чотири сотих вольта. Ну, тут не вказано, що це за тип акумуляторів. Але вони навіть на акумулятори не похожі, просто на батарейки. Боже, який кошмар. Не купуйте, люди, таких ліхтариків, купуйте нормальні. Бо ось це потім потрібно переробляти. Все, зараз я розберуся і включуся ще. Ось так, буквально хвилинка, і ліхтарик розібраний на компоненти. Зараз я продемонструю, що я буду використовувати замість його стандартних компонентів. В якості зарядки я буду використовувати ось таку плату з мікро ю ес бі е, входом, роз'ємом. Ось тут я її встановлю замість його рідної платки. Ось так. Ось його рідна платка. Тут, як бачите, е, Як бачите, ось цей ю ес бі, що я думав, що його можна використовувати як павербанк, він під'єднаний просто паралельно до ось цього мікро ю ес бі. Тобто його можна було заряджати або з цього, або з цього входу. Ось так. А сама батарея підключалася ось сюди, е, через діод. Тобто струм сюди в зворотньому напрямку він не міг, е, проходити, протікати. Тобто це фактично два запаралелених входа. Ну, я не знаю, мабуть, я так і зроблю, як воно було. Просто під'єднаюся, ось тут є плюс і мінус вхід. Е, це буде паралельно до ось цього роз'єму. Е, також на цій платці відразу є, це для літій-іонного акумулятора, відразу тут є ось, е, транзистор і мікросхема для захисту, е, самого акумулятора від перерозряду і перезаряду. Акумулятори мені вдалося знайти в себе ось такі, оскільки тут досить мало місця в цьому ліхтарику, я використаю ось такі, е, акумулятори літій-іонні, е, з одноразових цигарок. Я думаю, ось я їх навіть тестував, вони мають приблизно по тисячу міліампер, це буде два в паралель, буде практично дві тисячі міліампер. Е, я думаю, це буде всяко краще і довше буде фонарик працювати, е, ліхтарик буде працювати, ніж, е, ось на цих, е, не знаю, чи то акумулятори, чи то батарейки. Ну, ну не знаю. У мене таке враження, що це звичайні батарейки. Ось так я їх розміщу, один сюди, один сюди. Тут, звичайно, прийдеться трішки ось це виломати. І ось так їх сюди розмістити і термоклеєм приклеїти. Зверху ще дам якусь накладку таку, щоб воно не відірвалося і не теліпалося тут всередині. Думаю, так буде добре. Далі, слідуюче, що мені хотілося б зробити, ви, що слідуюче хотілося б мені зробити, це виміряти споживану потужність ось цих світлодіодних матриць, ось цього головного світлодіода і ось цієї конструкції дискотеки. Для цього я взяв лабік, як завжди, вмикаю, ставлю для початку два і вісім вольта. Я от тільки не знаю, де тут плюс, а де тут мінус. Давайте спробуємо жовтий плюс, а синій мінус. Є. Як не дивно, воно працює. Так, тепер щодо його споживання.
три і два вольта, приблизно сто п'ятдесят двісті міліампер. Я думаю, я зроблю йому сто п'ятдесят міліампер. Напряму ці е, світлодіоди не можна під'єднувати до ось цих акумуляторів, так як вони згорять, тому що в цих е, акумуляторів може бути максимальна напруга чотири цілих дві десятих вольта при повному заряді. Тому потрібно буде використовувати резистор. Я підберу сюди резистор, щоб струм споживання не перевищував сто п'ятдесят, можливо, навіть трішки менше зроблю міліампер. Далі ось цей світлодіод. Тут що? Синій теж буде мінус. Так, так і є. Світить ось три і два вольта, сто десять міліампер. А якщо йому дати трішки більше, двісті, триста міліампер навіть може брати. Ну, я йому зроблю десь двісті. Попробую зараз, щоб він не, не сильно грівся. Ось так, двісті. І ось тут його радіатор. Потрібно пробувати, щоб він не, не сильно нагрівався. <clears throat> І ще враховувати те, що воно буде в корпусі і буде гірше охолодження, ніж є зараз. І так можна буде залишити. Так, ну і давайте ще ж випробуємо ось цю дискотеку. Так, оскільки цей ліхтарик робили китайці, я вангую, що червоний тут мінус. Бачите, як я вгадав? Дивіться, яке ж воно кольорове. Червоне, зелене і синє. Теж двісті міліампер приблизно споживання. Ну, на рахунок дискотеки я не знаю, бо мені казали, що це не особливо потрібна річ. Головне, щоб робив ліхтарик і щоб головне робив ось цей ліхтарик, що виїжджає, щоб його можна було ставити на стіл, виймати, і він світив. Ну, не знаю, можливо, щось читати чи працювати за столом. Буду збирати, а далі продемонструю, що з цього вийшло. І так, я підготував плати. Ось до цієї плати я попідпаював провідки, дротики. Звідси здув термопаяльною воздушною станцією ось мікро ю ес бі гніздо.
І здув звідси ось е, світлодіод. Натомість запаяв сюди два дротика. На них я припаяю ось цей світлодіод, який буде знаходитись ось тут і відображати процес зарядки. Поки він буде світитися, то зарядка йде, як погасне, зарядка закінчилась. Далі ось тут вхід батареї і вихід навантаження. З цієї плати я також відпаяв всі компоненти. <clears throat> І ось ці дорожки, які тут залишаться вільними, я буду використовувати для комутації. Буду до них підпаювати резистор, той, що мені потрібно, входа і вихода батареї і всього решту. Продовжую збирати. Так, і ще момент, хто не знає, як оприділити, де ось тут знаходиться плюс, де мінус. Так, мінусова сторона завжди дорожкою з'єднана із корпусом самого роз'єму. Так, демонструю результат, який я отримав. Ось так у мене все тут закріплене. Ось ці два роз'єми, вони запаралелені, так як і були відразу в цій конструкції. Ось тут я використав резистор для гасіння лишнього струму, напруги. Резистор я використав на два і сім Ома, підбирав дослідницьким шляхом. На цьому резисторі при повністю заряджених акумуляторах струм споживання ось цієї матриці сто дев'яносто, ой, сто вісімдесят міліампер, ось цього світлодіода сто дев'яносто, а ось цієї дискотеки двісті десять, щось таке. Далі я буду збирати нарешті ту люстру вже. Як її збирати? Значить, ось тут для початку потрібно буде закріпити цю саму круглу світлодіодну матрицю. Ось вона. Попередньо припаявши до неї провідки, мінус, два мінуси, один мінус буде йти нагору до відсіку з акумуляторними батареями, і мінус, і плюс будуть йти вниз через ось цю трубку.
Е, І ось так вона тут закріпляється. З заводу вона ніяк не була закріплена. В принципі, можна заплавити ось ці, можна заплавити ось ці пластмаски, але я цього робити не буду, я просто капну ось тут кілька капель термоклею. Вона тут і так е, буде надійно триматися. Це просто, щоб під час того, як я буду проводити подальшу збірку, вона не випадала зі свого місця. Далі, ось цей елемент корпусу, він має ось тут, як видно, тріщину, ось тут одну і ось тут другу. Сюди через всю довжину ліхтарика має закручуватися ось цей шуруп, гвинт. Ось, але він тут ненадійно тримається. Тому при тому, як я зберу цей ліхтарик, з цієї сторони, ну, я попередньо тут змажу все клеєм, але ще з цієї сторони залью все двохкомпонентним клеєм. Продовжую збірку даного ліхтарика. Значить, що потрібно зробити? Потрібно припаяти ось сюди вихідний плюс, який буде йти до всіх вимикачів. Вимикачі знаходяться ось в цій частині корпусу, але поки що вона не потрібна нам. І його потрібно буде продіти ось сюди в отвір, який буде йти на тамту сторону ліхтарика. І потрібно завести сюди ще один е, провід. Я візьму зелений, це для е, дискотеки, для вмикання. Ось так. І тут буде виходити, сюди ще потрібно завести мінус. І тут буде виходити три дротики. Мінус загальний, який буде йти на обидві світлодіодні матриці. Плюс наскрізний і ще один плюс, який буде вертатися з вимикача на верхню частину, ось на цю дискотеку. Тоді ось це все закріплюється сюди наверх. Тут потрібно, щоб співпали ось ці, щоб співпали ось ці отвори. В подальшому сюди буде закріплюватися ось ця колба. Ось так. В неї є ось тут такі е, рожки.
Так, тут потрібно подіставати всі проводки, щоб вони там не сильно заваджали. Також це трішки дебільна конструкція через то, через те, що ось тут наскрізно буде йти ось цей шуруп через всю довжину цього ліхтаря. Далі зверху буде ставитися ось цей розсіювач і ось ця колба, і це все стягується ось цим шурупом. Продовжую збірку, далі вмикнусь. Далі, що з оцим мікриком? Е, мікроперемикач, його прийдеться замінити. І як же прекрасно, коли в тебе є куча різних запасних частин, і тут можна знайти щось подібне. Ось. Я думаю, що цей мікрик сюди чудово підійде. Він трішки... А ні, він такий же самий. Він повинен чудово сюди підійти. В принципі, збірка даного ліхтарика підходить до фінішу. Ось так ось тут я закріпив новий е- мікровимикач. Ось він. Ось тут кріпиться шурупом. А дротики, провідки я додатково зафіксував на термоклей, так як ця частина вона буде е, шевелитися, щоб вони не переламалися тут е, досить швидко. Ось, як видно, ліхтарик працює, світло гаситься, вмикається, все працює чудово. <clears throat> Далі ось тут я запаяв ось цей світлодіод на місце. Так, здається, ось так воно має бути. Ну, менше з тим. Ось ліхтарик світить. Зараз ще залишається зібрати верхню частину. Ось це плюс виведений. Ця кнопка має два положення. Вімкнути одне положення, вимкнути, потім вімкнути друге і вимкнути друге. Зараз я буду збирати тут, в принципі, вже можна, я думаю, це зібрати. Буду збирати верхню частину. Там нічого складного немає. <clears throat> Все те ж саме, що і тут було.
Ось так, ця частина зібрана. Тут ще залишається зараз припаяти це плюс, і тут от взяти, припаяти мінус і вивести їх сюди ось цю верхню кришку. І все, і можна збирати. Ось так. В принципі, тут немає нічого важкого. До речі, ось ці провідки теж можна зафіксувати трішки на термоклей, щоб вони не кожен раз не сповзали. І тут немає нічого складного. Ось так воно все збирається. Далі гвинтики. Фіксується. Ну, ніби зафіксувалося. Так, тепер потрібно трішки вкоротити ці дротики. Чи може можна їх туди запхати? Можна і туди запихати. Все, зараз вкорочую, підпаюю і складаю. Ну ось і все, все припаяне. Так, світить, виключений. Верх дискотека працює. Тут світить. Все, можна збирати. Ось це бажано поставити на фіксатор різьби. Але оскільки у мене його немає наявності зараз, та й для цього ліхтарика, мабуть, не, ос- не зовсім потрібно. Тому я просто використаю звичайний лак для нігтів. Ось так. Все, ану, дискотека. Є, дивіться, яка дискотека. Круто. Так, залишилося ще зарядку перевірити. Так.
Як видно, лампочка засвітилася, зарядка йде. Так, трішки відео з рук. Споживання чотириста сімдесят міліампер. Ну, якраз так, як тут і пише. Пів ампера зарядка, п'ять вольт. Все. Я думаю, цей проект завершений. Ліхтарик повністю перероблений, працює. Думаю, тепер він буде добре і довго світити. Ось так. Можна включити ще ось цей режим. Або цей. Дискотека. Все. Дякую всім за увагу. Сподіваюсь, дане відео було цікавим і корисним. Всім па-па.